Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця.
Паляниця.
А без меду не така. Дайте дядьку 10к.
Що?
10к.
В смислі 10к?
Кажу, дайте дядьку 10 тисяч.
Це ж ти, хапуга сікаста. А ну іди сусідів розводити, диви на нього.
Дядько, ви не дослухали колядку до кінця.
Серйозно?
Так.
Там ще кінець є. Давай.
Довго я колядував, грошей добре назбирав і купив фотоапарат. Маю, дядько, компромат.
Що ти маєш?
Компромат?
Який?
Фоткав в п'ятницю, як вас привіз Убер бізнес-клас. З вами вийшли молодиці у коротесенькій спідниці. Ось самі подивіться, ваші руки на сідниці.
Зараза малолетня.
Юрочка, а хто там до нас прийшов? Хто там, Юрочка?
Коляд, коляд, колядниця.
Добра з медом паляниця, а без меду не така.
Да.
Дайте дядьку 10к.
Будь ласочка. <laughs> Держи, малий. Ей, красавчик. Все, давай, іди звідси. Давай, шуруй, давай.
Стоп, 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 я не поняла, що значить 10к?
Давай, давай.
Це що за ціни на колядки? Що ціни на колядки дорожчають швидше, ніж на яйця, а?
Ну, такі.
Тітка, давайте я вам заколядую, і ви тоді зрозумієте, чому така ціна.
А ну давай.
Ну, давай.
Коляд, коляд, колядниця. Коли дядько був в столиці, Мерседес ви його брали, а коли назад здавав,
Так.
Ци-ци-ци-ци-ци-ци.
задній стоп і стовб міняли. Ось тому ціна така. Дайте тітку 10к.
Який смышленый мальчик.
Ага.
Так, все, на, давай бігом отсюда.
Ахахаха. Дядько, вам ще заколядувати?
Ні-ні-ні, ні. Дякую. Все, малий, давай. Шуруй, давай. Давай.
А вам, тітко?
Нет, спасибо, ти за...
Давай.
Хоча стоп. А може є якась про дядьку колядка?
Є, звичайно.
А ну?
Коляд, коляд, колядниця. Є вчорашня таємниця. Як приїхала до вас ваша мама в ранній час. Дядько дав їй в п'ятака, вигнав з дому з носака. З вас іще 15к.
Ах ти стукач, гай.
А я думаю, що це мама з вчорашнього дня заїкатися почала, а?
Ти ж не колядник, ти ж колектор. Все?
Почекайте. Коляд, коляд, колядниця. Є у тьоті ще дрібниця.
О, а тут інтересно. А ну давай, давай, давай.
Як були ви на роботі?
Так.
Масажист прийшов до тьоті.
Серйозно?
Руки мяв, потім спину. Це колядки половина. Хто накине ще десятку, буде знати усю колядку.
Цей, все, мовчи.
А, добре, добре.
Ні. Продовжуй.
Мовчи.
Продовжуй.
Мовчи.
Продовжуй.
Нема. Мовчи.
<laughs>
Мовчи.
Продовжуй.
Вибачте. От і друга половина. Тьотя вже лежить на спині.
Так.
Свічки він запалив, тьотю маслом намастив, розстібнув свій ремішок.
Ага.
О, розстібнув свій ремішок. Розвернувся і пішов. Так.
Розвернувся і пішов.
Так, звісно.
Ти серйозно?
Все, пішов, що тобі непонятно. Хороша колядка була.
Да, хороша колядка. Дякуємо тобі за те, що підняв нам настрій, за те, що навів злагоди в нашій родині. Іди, хапуга.
Все.
Чекайте, чекайте. Є про вас обох колядка.
Ану, ану.
Як сховали ви податки? Почекайте. І так. Коляд, коляд, колядниця. Ця земельна одиниця, дача, дім і дві крамниці в документах на сестриці. На 500 квадратів хата переписана на брата. Майбах новий і не битий. Він на тьощі, тій побитій. В спальні за гіпсокартоном доларів 3 мільйони. В димоході над каміном в скотчі друга половина. Під матрасом діаманти. На стіні Мане з Рембрандтом. В сейфі з кодом 503 два російських паспорти.
Ой, ага.
Коляд, коляд, колядниця. Список тягне на в'язницю. Щоб колядку я забув, з вас відсоток від прибутків. Фух.
Ну, молодець. Ну, синочок, молодець. Гарно вивчив колядки. Красавчик, все, тепер спокійно ідеш до сусідів прокурорів колядувати.
І синку, ти же пам'ятаєш?
Пам'ятаю, тато, 10% за ідею твої.
Красавчик.
Красава!